Не пройшло і місяця, а в мережі вже з'явилася немала кількість, серед яких напружені психологічні трилери, емоційні драми, комедійні бойовики та ще багато чого цікавого. А щоб допомогти вам з вибором, що переглянути, в цьому випуску я підібрав 10 нових фільмів, які вже доступні для перегляду. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає сатирична кримінальна комедія про колишнього сім'янина, який волею долі потрапляє у вир небезпечних подій та злочинних інтриг, а також напружений драматичний трилер про виживання в екстремальних умовах та багато чого іншого. Перед початком хочу подякувати всім за підтримку каналу, вашу активність в коментарях, вподобайки та підписки, адже тільки завдяки вам канал існує та розвивається. Всі корисні посилання, як завжди, будуть в описі, влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Сплячі собаки. Американо-австралійський кримінальний трилер із Расселом Кроу в головній ролі, що розповість про колишнього детектива відділу вбивств, який розслідує нерозкритий злочин десятирічної давності. У центрі сюжету досвідчений слідчий у відставці Рой Фрімен, який страждає на серйозні провали в пам'яті, спричинені раннім розвитком хвороби Альцгеймера. Після проходження курсу лікування чоловік переглядає справи багаторічної давності і натрапляє на нерозкрите вбивство професора коледжу, що сталося ще при його службі. Занурюючись у матеріали справи, герой виявляє нові докази, які можуть докорінно змінити хід давно забутої справи, і заінтригований таємницями минулого та прагнучи повернути собі залишки пам'яті, чоловік береться за розслідування, щоб нарешті докопатися до правди. Фрімен зв'язується зі своїм колишнім напарником, і в міру того, як вони розплутують павутину протиріч, прихованих секретів і минулих зрад, Рою доводиться зіткнутися з жорстокою реальністю і болісним усвідомленням того, що деякі таємниці краще залишити в спокої. Одного разу в Ларої. Кримінальна комедія, події якої розгортаються у віддаленому містечку Техасу, а в центрі історії опиниться колись щасливий сім'янин Рей, який волею долі потрапляє у вир небезпечних подій. Головний герой ще вчора жив розміреним життям, працював менеджером магазину і був упевнений у вірності своєї дружини, та дізнавшись про зраду коханої в розпачі, він вирішує звести рахунки з життям. Але в його похмурі плани втручається таємничий незнайомець, який приймає скромного менеджера за найманого вбивцю і пропонує йому взятися за виконання добре оплачуваної роботи. Спокусливий гонорар за усунення місцевого бізнесмена здається аж надто привабливим, і замість того, щоб покінчити з життям, хлопець виявляється втягнутим у світ інтриг та небезпек, куди він ніколи й не думав потрапити. На кону знаходяться великі гроші, заради яких Рею доведеться вбити людину, яка не зробила йому нічого поганого, тож тепер герой буде змушений обирати між моральними принципами та можливістю отримати свою частку від несправедливого та жорстокого світу.
А хто дійсно являється професіоналами своєї справи, так це мої друзі і партнери, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У мобільному застосунку Hotline Finance зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, медичну страховку для виїзду за кордон, зелену картку та інші. Тому раджу встановити застосунок всім водіям, а також тим, хто подорожує, адже тут ви завжди матимете під рукою всю інформацію про свої поліси, зокрема контакти вашої страхової компанії та інструкцію дій при настанні страхового випадку. А за моїм промокодом 999UA ви отримаєте гарантовану знижку 10% на автоцивілку чи турстраховку або бонусні гривні при оформленні зеленої картки. Посилання на застосунок залишу в описі під цим відео, завантажуйте та користуйтесь. Мисливці на привидів. Крижана імперія. Фантастична пригодницька комедія, яка є сиквелом фільму «Мисливці на привидів з того світу» 2021 року та продовжує сюжет одноіменних фільмів Айвана Райтмана 80-х років. Після попередніх подій в Оклахомі родина Спенглерів повертається туди, звідки все почалося, до легендарної пожежної частини в Нью-Йорку, де їхні попередники розробили секретну дослідницьку лабораторію, щоб вивести боротьбу з привидами на абсолютно новий рівень. Коли ж відкриття стародавнього артефакту звільняє могутнє зло, Нью-Йорк перетворюється на крижану імперію в розпал літа, а люди буквально замерзають на смерть від жаху. Тож нові й старі мисливці повинні будуть об'єднати свої зусилля, аби протистояти загрозі небачених масштабів та муситимуть зробити все від них залежне, щоб врятувати світ від другого льодовикового періоду. Фільм отримав схвальні відгуки від критиків і глядачів, тому з певненістю можна сказати, що на нас знову чекає легке й добротне сімейне кіно, яке вкотре потішить фанатів улюбленої історії дитинства. Заручники острова. Напружений драматичний трилер про виживання в екстремальних умовах, що розповість історію сімейної пари, яка виявляється відрізаною від цивілізації на безлюдному острові. Головні герої Бен і Лора, які здійснюють навколосвітню подорож на яхті, прибувають до узбережжя Антарктики і вирішують висадитися на березі, щоб подивитися острів. Раптово їх застає шторм, і герої залишаються без човна та провізії, відрізані від зовнішнього світу, а відсутність зв'язку і необхідність протистояти суворим умовам ставить на кін не лише їх життя, а й їхні відносини. Залишившись віч-навіч з холодом і голодом, Бен та Лора сповна перевірять на міцність, жагу до виживання та свої почуття, і подружжю все ж доведеться згуртуватися, щоб протистояти диким тваринам та жорсткому клімату. Фільм, що починається як традиційна пригодницька історія, перетворюється на вражаюче поєднання сурвайвал-трилера і сімейної драми, що досліджує межі людської волі та міцності духу в часи непередбачуваних труднощів та абсолютного відчаю. Злісні маленькі листи. Британський комедійний детектив, сюжет якого розгортається у 1920-х роках у невеликому приморському містечку з розміреним життям під назвою Літл Гемптон. Якось місцеві жителі починають отримувати анонімні листи з непристойним змістом, які ганьблять їхню честь і гідність, сіючи недовіру та розбрат серед населення. Усі підозри падають на запальну скандалістку з Ірландії Роуз Гудінг, однак деякі жителі, вірячи в її невинність, вирішують з'ясувати правду, тому група небайдужих жінок на чолі з консервативною Едіт негайно береться за справу.
Вони кидають виклик традиційним уявленням про роль жінок у суспільстві і починають своє розслідування, а у ході пошуку активістки стикаються з перешкодами та інтригами, незважаючи на які вони продовжуватимуть рухатися вперед, щоб знайти справжнього автора листів. Їхнє розслідування розкриє несподівані таємниці і викриє темні сторони суспільства, призводячи до шокуючого фіналу, який змінить життя всіх, хто був замішаний у цій скандальній справі. Місто таємниць зникла. Детективний трилер з Еріком Баною у головній ролі, знятий за бестселером британської письменниці Джейн Гарпер «Сили природи». За сюжетом компанія з п'яти дівчат вирушає на тімбілдинг в гори, під час якого одна з них безслідно зникає, а зважаючи на непрості стосунки між учасницями походу, кожна з її подруг здається причетною до таємничого зникнення. На допомогу детективам приходить федеральний агент Аарон Фальк, який відразу ж здогадується, що решта дівчат щось приховує, і з кожним новим відкриттям герой розуміє, що те, що трапилося, це лише верхівка айсберга в цій заплутаній історії, де всі приховують щось більше. Кожна з учасниць походу розповідає свою версію подій, між ними виникає напруга та взаємні звинувачення, а присутність агента Фалька лише викликає додаткові питання в тутешній поліції, адже виявляється, що потерпіла дзвонила йому перед своїм зникненням. Фільм тримає глядача напруженим сюжетом і непередбачуваним розвитком подій та втілює на екрані захоплюючу історію, що приковує увагу з першої сцени до вражаючого фіналу та показує, на що готові люди, аби приховати свої секрети. Все життя. Австро-німецька біографічна драма заснована на одноіменному романі Роберта Зеталера 2014 року, який свого часу став новим подихом для німецької літератури. Сюжет фільму розповідає непросту історію життя сироти Андреаса Егера, який, рано втративши батьків, потрапив на виховання до прийомної родини, де на хлопця чекало нещасне дитинство, повне принижень і важкої праці. Глава сімейства, жорстокий і власний фермер, з першого знайомства не полюбив хлопчика, та коли Андреас виріс, він пішов з сім'ї тирана, щоб жити самостійним життям. Через роки молодий чоловік працює на будівництві першої канатної дороги, а на заощадження орендує будиночок і заводить власну сім'ю з прекрасною дружиною Марі. Але невдовзі підступна доля забирає у чоловіка все і кидає його в жорна Другої світової війни. Цей неспішний і розмірений фільм розповідає про все життя головного героя, показуючи, як чоловік переживав усі труднощі та негаразди, а все це буде відбуватися на тлі неймовірно гарних краєвидів Альпійських гір. Задира. Частково автобіографічна дебютна робота молодої британської режисерки Шарлотти Ріган та переможець кінофестивалю Санденс 2023 року. За сюжетом школярка Джорджі після смерті матері залишається на самоті, оскільки у неї немає близьких родичів, вона обманює соціальні служби і заробляє на життя дрібними крадіжками. Але все змінюється, коли раптово в її житті з'являється батько Джейсон, якого вона ніколи раніше не бачила і навіть не знала про його існування.
Джорджі реагує на появу незнайомця вороже, але Джейсон рішуче налаштований налагодити стосунки з донькою, тому попереду на них чекають нові відкриття, емоційні переживання і душевні метаморфози, що вимагатимуть сміливих і рішучих вчинків. Цей фільм поєднує оптимізм і веселий сюжет із глибокою сімейною драмою та дещо похмурими моментами, хоча загалом це добрий, пронизливий і досить самобутній фільм на вічну тему дорослішання батьків і дітей та їх непростих відносин. Проклята діва. Психологічний трилер з елементами горору, який розповість моторошну історію, що розгортається у віддаленому італійському монастирі. За сюжетом новоявлена черниця Сесилія, яка вирішила пов'язати своє життя зі служінням Господу, приймає пропозицію церкви обійняти посаду в монастирі, який знаходиться у мальовничому італійському селищі. Дівчину досить тепло зустрічають на новому місці, проте з часом вона помічає, що в монастирі відбуваються дивні події і починає підозрювати, що її новий дім приховує у собі жахливі таємниці. Незабаром героїня дізнається, що вагітна, і відразу ж стає об'єктом обожнювання та інтересу церкви, яка оголошує випадок непорочного зачаття Божим дивом, однак ніхто не знає, кого виношує сестра Сесилія, прекрасне немовля чи створіння темряви і зла. Інтригуючий сюжет фільму розвивається у напруженій обстановці, де релігійні вірування переплітаються з містикою і питаннями духовного буття та разом з класичними прийомами жахів і якісним візуалом дає глядачам чудовий жанровий продукт. На цьому в мене все. Якщо вам подобаються подібні добірки, тисніть вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь та пишіть будь-який коментар для підтримки каналу, адже цим ви дуже мотивуєте мене створювати для вас нові цікаві відео. Також не забувайте доєднуватись до телеграму, де я постійно публікую актуальну інформацію на кінотематику, а за можливості підтримайте мій збір на оновлення ПК, посилання, як завжди, залишу в описі. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.